Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я їду в місто одна. Ніхто зі мною не захотів їхати. Тому що у нашого Дениски 16 грудня день народження. Треба трошки дещо купити і треба замовити тортик для нього. Тому дідусь не схотів їхати, бо він зайнятий подарунком, він тестує його. О, то бабуся їде сама. Це ж рідненький онучок, <laughs> самий любимчик. То тому ми готуємося маленьке свято йому зробити. Якийсь в нього в грудні день народження, якийсь новорічний тортик замовити, щось. А то бабуся йому завжди якісь свині, свині, свині. Щось я так розігналася. Свині, свині, тому замовимо щось новорічне. Тортик ми вже замовили. Їдемо далі по подарки. Ось такий у нас кабанчик. Не здоровий, але він молодесенький. Ще 6 нема, да, місяців? 25-го, да?
27-го буде.
А, 27-го буде 6 місяців. Ну, вже такий виріс. Ой, на замовлення ми його закололи і працюємо. Ти готовий працювати?
Да.
Да. Іде в нас робота. Смалим, смалим. О, а це що за Дід Мороз?
Не знаю, на.
Хто це до нас приїхав? Назар, махай привіт. Махай привіт. Молодець. Хрюша, йди подивись. Іди, дід коле Хрюшу, йди подивись, ідем. Назарчик, ти Хрюшу будеш кушати? Ні, <laughs> він боїться вже. Ну все, ви поїхали, приїжджайте на каву. Робимо з сіном, смалим, щоб пахло, смачно, щоб пахло. Зелененьке, як чай, ге? Зелений чай.
Дим завіса. <laughs> Бо як пахне. А. Розбираємо ми вже свинку. Отак, бо ту кров, якщо видно, Ютуб не пропускає. Отак. Всім привіт, всім доброго ранку. У нас замовлення було на поросятко з доставкою. Тому ми сьогодні веземо, все це зробили і веземо. Погода така погана в нас. Траса пуста, нема нікого. Одні ми. Да, дедушка?
Та да. Їдемо. Дощ не дощ, а треба везти.
Дощ не дощ, сніг не сніг, а замовлення треба виконувати.
Люди хочуть їсти.
Да. Так що, хто бажає, пишіть нам, телефон є в описанні, можна і свинку, півсвинки з доставкою. Місто Миронівка. Тоже таке місто. Така погода сьогодні нельотна. Ой, ти так швидко їдеш, наче, ні?
Завезли ми м'яско людям, всі задоволені, і люди, і ми. Тому будемо працювати далі. Зараз ми ще заїдемо до знайомих. Ще вони там просили голову, по путі завеземо. І лівер, це віддільно, окремо люди заберуть. Тому їдемо далі. Ось такий ставочок гарний, великий. Там у нас стадіон. Давай поп'ємо кави, зупинимось. У нас ще є трохи, хвилин 20-30. Давай поп'ємо кави. Ось такий у нас футбольне поле є. Тут улітку Дениска наш і Кіра приймають участь у змаганнях по футболу, волейболу. Так що отримують медалі. Дітки молодці. Так, де наш гвоздь програми? Толік. Дивіться, він доганяє. Помаленьку, але він доганяє. Да, Толік.
Він любить зніматися.
<laughs> Пішли, да, звізда Ютуба наша. Так, ідемо до тих манюпуценьких, треба їм щось колоть сьогодні. Сердосан. Та й що, як ми будемо колоть? Пробувати? Провіримо, чи ти приварив гарно, чи ні. <laughs> Не вирве цей раз.
Куріть, шва.
Да. Зверху дуги ми, ну, вже не привариш, тому що свиноматку, якщо випустиш, ми її не заженемо назад. Тому вже вона так і добуде своє время. Свій срок так і достоїть під брусками. Та й що, будемо пробувати чи будемо одлавлювати в ящик? Давай, мабуть, в ящик, не будемо ризикувати. Буде швидше і надіжніше.
Давай.
Так, от несемо ящик.
І нерви будуть в порядку.
Ой, нерви — це саме головне. Ось, ну просто муа, яка тьфу-тьфу, свинка. Вона зайди, що хоч роби, вона собі лежить, вона наоборот, як вони чуть підросли, думає, забирай їх уже, вони мене, да, достали. А так, а ця гавка як собака, не дає зайти даже. Тому готуємось до прививки. Є в нас Наготовили, підігріли сердасан, готуємось.
О, вже овчарка. А це що?
Уже.
Оце ти так закриваєш?
Оце я так закриваю.
Ти що, знов не дозакрила? Ось.
Капець. Оце ж так і той раз. Все, вже вона ричить, давай вже їх одлавлювати.
Це твій баба сьогодні скидка, що Микола. Ой,
Вова, да.
забилися.
Давай я. А ну, відкрий на минутку їх. Тихо! Уже маленькі бігають по клітці, гуляють. А де ті остальні? Що, зайці? Вже йому все цікаво. Пробують водичку вже. Ось такі вже підростають на очах. Зараз ми випробуємо нову сковорідку. Пожаримо свіжак. Підібрали коси і готуємо. Добавляємо м'яско і готовимо цибульку. Сковорідка супер.
Я бачила.
О, як пахне, да?
Мало обличчя твого видно.
А, який аромат. Ось така смачна свіжина в нас. Ще зробимо ось такий салатик до свіжачка і будемо вечерять. Так, можна сідати і вечерять, да? Бабушка Надя. Привіт, Мілі.
Ну, Міля, приглашаю тебе за стол із Толею. Приходьте і будемо вечеряти. Дуже за вами скучаю.
Ванечка, що скажеш?
А що така вечеря?
Сковорода просто супер. Не пригоріло ніде нічого.
Да. Миколай угодив?
Просто супер. Миколай золотий був.
Да.
Так, всім дякуємо.
Так пісненько повечеряємо.
Дякуємо за, да, за перегляди. Замовляйте ще. Це в нас трошечки лишилося маленький кусочок м'язка, то ми його пожарили собі. Все, дякуємо всім за перегляд.
Да, всім привіт.
Всім пока.